Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати ось цю чудову пташку. І у попередньому відео ми з вами зробили лапки і дзьобик. Сьогодні також продовжимо в'язати пришивні деталі і будемо робити крильця. Як я казала в попередньому відео, ми можемо зробити їх одним сірим кольором, можемо поєднати два кольори. Тож, розпочинаємо з темнішого, і в нас крильце буде складатися з двох частинок, які ми будемо зв'язувати між собою. В'яжемо першу частинку, робимо кільце і в кільце пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Стягуємо кільце так, щоб не залишилось отвору. І у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля підйому. І в другому ряді ми пров'язуємо у кожну петлю збільшення. 1, 2 стовпчики у першу петлю, 3, 4 у другу, 5, 6 у третю, 7, 8 у четверту, 9, 10 у п'яту, 11, 12 у шосту. Сполучний стовпчик, щоб завершити ряд, і повітряна петля. У третьому ряді ми у першу петлю робимо збільшення, у другу стовпчик без накиду. І так чергуємо увесь ряд. Збільшення, один стовпчик, збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення, 1, збільшення, 1. Сполучний стовпчик і повітряна петля.
Наступний ряд, цим кольором це буде вже останній ряд, ми пров'язуємо наступним чином. Один стовпчик, у другу петлю другий стовпчик, далі робимо збільшення, тобто два стовпчики у третю петлю. І повторюємо ще раз. 1, 2, далі збільшення. Потім робимо один стовпчик, у наступну петлю напівстовпчик з накидом, у наступну петлю два стовпчики з одним накидом, перший і сюди ж у цю саму петлю другий. Те саме повторюємо у наступну петлю. Один стовпчик з накидом і сюди ж другий. Далі в наступну петлю напівстовпчик з накидом, в наступну стовпчик без накиду. І далі ось цю частинку у дзеркальному відображенні. Ми робимо збільшення, два стовпчики по одному у кожну петлю, збільшення, 1 і в наступну петлю 2. І маємо ось таку деталь. Ниточку трошки протягуємо, дуже довго не потрібно залишати, обрізаємо, заводимо гачок під обидві стінки першої петлі ряду, протягуємо під ними ниточку, заводимо гачок усередину знизу останньої петлі ряду і затягуємо ниточку в нього. Далі фіксуємо тут нитку поміж стовпчиками, щоб вона у нас нікуди потім не поділася. Можна робити це голкою, як вам зручніше. Але тут можна швиденько і гачком. Нам просто треба протягнути між кількома петлями, щоб нам ниточка і не заважала, коли ми будемо з'єднувати деталі, і щоб вона й трималася міцно.
Ось так. І тепер ми таким самим чином робимо другу детальку. Потім складаємо їх ось так, одна до одної зворотними боками. І слідкуємо за тим, щоб петлі від стовпчиків з накидом у нас співпали. Тобто це 4 петлі, які мають ось тут між собою співпасти. Для зручності можете поставити маркер. 1, 2, 3, ось тут вона в мене друга. 4, 1, 2, 3, 4. Ось. І ось таким чином будемо тепер крильце зв'язувати. Тут ми зафіксували, починаємо ось тут і беремо ниточку іншого кольору і тепер будемо деталі зв'язувати. Зверніть увагу на те, де ви будете починати. Якби ми ниточку не обрізали, ми б починали з цього місця. Ось вона перша петля ряду. І ось він шов від сполучних стовпчиків. Тому що якщо почати з іншого місця, то у нас кінчик гострий крильця, він трохи зміститься і буде кривувато виглядати. Тож уявіть, що ви ниточку ніби не обрізали і, як зазвичай, на одній деталі обрізали, на іншій залишили і просто починаєте їх зв'язувати. Приєднуємо світлу ниточку, ось так, робимо петельку і з цієї самої петлі ми розпочинаємо в'язати за візерунком. Ми робимо 3 стовпчики по одному у кожну петлю і підхоплюємо обидві петлі за обидві стінки. 2, 3. Далі робимо збільшення. 1, 2, 3. І далі також робимо збільшення.
У наступні дві петлі один стовпчик, у наступну пару також один стовпчик, і тепер будемо вив'язувати кінчик. Тут ми робимо стовпчик без накиду, у цю саму пару пров'язуємо напівстовпчик з накидом. У наступну пару петельок ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом, стовпчик у цю саму пару з двома накидами, дві повітряні петлі, і в наступну пару петель ми віддзеркалюємо стовпчик з двома накидами, сюди ж стовпчик з одним накидом, у наступну пару напівстовпчик з накидом, сюди ж стовпчик без накиду. І далі продовжуємо. Стовпчик без накиду, у наступну пару так само, далі в нас збільшення. Потім три стовпчики по одному, 1, 2, 3. Збільшення по одному, 1, 2, 3. І в останню пару петель ми робимо збільшення. Протягуємо тут вже довгу ниточку, адже нею ми будемо крильця пришивати до тулуба. І закінчуємо в'язання так само, як і на детальках. Протягнули під двома стіночками першої петлі і затягнули ниточку у середину останньої. Перше крильце в нас готове. Цю ниточку ми фіксуємо і можна її сховати всередину. Цією будемо пришивати. І друге крильце ми робимо так само.